Добрий ранок, малята! До нас сьогодні на заняття завітали гості. Хто це? Лисичка, жабка, зайчик, ведмідь, мишка та вовчик. Дітки, а з якої казки ці персонажі? Так, з казки «Рукавичка».
Давайте пригадаємо, хто прийшов перший до рукавички. Молодці, мишка. Отже, у неї буде перший номер. Хто прийшов наступним? Жабка. У неї другий номер. Отже, ставимо її за мишкою. Хто прийшов пізніше? Молодці, зайчик. Він був третій. Кого поставимо після зайчика? Лисичку. Вона була четверта. Хто прийшов після лисички? Молодці, вовчик. Він був у рукавичці п'ятим. Хто прийшов останнім? Так, ведмідь. Він був шостий. Давайте визначимо, хто прийшов раніше – зайчик чи вовчик? Правильно, дітки, прийшов раніше зайчик. Він стоїть третім. Хто прийшов пізніше за всіх? Молодці, це ведмідь. Погляньте сюди. Хто стоїть між лисичкою та ведмедем? Правильно, це вовчик. А хто стоїть між жабкою та лисичкою? Так, це зайчик. Який у нього порядковий номер? Молодці! Третій. Зайчик стоїть третій. А хто стоїть між мишкою і зайчиком? Так, це жабка. Ви добре знаєте, в якій послідовності приходили звірі до рукавички, тож легко впораєтесь із наступним завданням. Погляньте, хто в порядковому ряді знаходиться не на своєму місці. Подивіться уважно. Так, це ж лисичка. Вона стоїть не на своєму місці. А тут хто знаходиться не на своєму місці? Ви зразу помітили. Звісно, це ж ведмідь.
А тут хто не на своєму місці? Так, вовчик. Він знаходиться не на своєму місці. Ви були дуже уважні, тож пропоную ще пограти з геометричними фігурами.
Діти, перед вами будуть з'являтися геометричні фігури. Ваше завдання – знайти ознаки подібності та відмінності цих фігур за кольором та розміром. Будьте уважні. Погляньте, перед вами геометричні фігури. Що у них є спільного? Правильно, вони всі синього кольору. Яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, маленький синій кружечок, бо він меншого розміру, ніж інші. Погляньте, що у цих фігур є спільного? Правильно, вони всі однакового розміру. А що в них є відмінного? Молодці, вони всі різного кольору. А ці геометричні фігури, що в них спільного? Так, дітки, вони всі однакового розміру. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, це трикутник, тому що в нього є кутики, а в кружечка і в овала кутиків немає. Чим схожі ці геометричні фігури? Молодці, вони всі однакового розміру. А чим вони різні? Правильно, в кожної з них свій колір. Що об'єднує всі ці фігури? Правильно, вони всі однакового розміру. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, дітки, це жовтий квадрат. Що об'єднує ці фігури? Молодці! Розмір. Яка геометрична фігура відрізняється? Правильно, це оранжевий прямокутник, тому що решта фігур зеленого кольору. Чим схожі ці фігури? Правильно, дітки, вони всі однакового розміру, а відрізняються за кольором. Правильно.